У мене завжди рекорди по кроках. Це на Кантонському ярмарку. І ось ми на Кантонській виставці потрапили на стенд компанії, яка виготовляє лазери від таких от маленьких переносних, дивіться, яка малютка, до промислових великих. Garden Sun. Тобто, коли прохолодно в Україні або в Європі частенько буває прохолодно, можна встановити такі штуки, обігріви. Наприклад, у вас ресторанчик, ви на вулиці можете поставити такі штучки, від газу працює. Також в них є такі рішення з камінчиками всередині, типу а-ля камін, але це газ буде горіти.
Дивіться, це робот, який чистить вікна на хмарочосах, і він може підійматися по хмарочосу по вертикальному тому склу і навіть оминати отакі перепони.
Якщо вам знадобиться такого роду товари, то ви знаєте, до кого звертатися, звертатись до нас, до EDELIP Group.